Вперед до перемоги! Благодійний творчий вечір відбувся в ресторані «Otdohnuli» на озері Тельбін по вулиці Шумського, 3А в місті Києві. Своїми хітами всіх радували Олександр Ярьоменко, Аля Дюйм, Влад Булах, Прохор Громов, Тетяна Дяченко та Юрій Менжинський Гора. Протягом заходу також збирали кошти, які будуть перераховані до благодійного фонду «До мрії» на допомогу дітям в Херсонській області.
Доброго вечора, шановне товариство. Ми сьогодні на заході, який присвячений збору коштів Херсонській області дітям, які зараз, на жаль, знаходяться без світла і води. Прошу всім звернути увагу. Я особисто, Бишенко Галина Миколаївна, керівник клініки «Столиця», вважаю, що на сьогоднішній день, незалежно від того, хто б де був, в яких умовах, але є дуже багато дітей, дуже багато людей, жінок, які зараз знаходяться ще в гіршому стані. Дуже вас прошу, відгукніться і приєднайтеся до нас. На сьогоднішній день спортивний клуб «Добро», Блюмін Віталій Семенович, Юрій Гора та багато інших дуже знаменитих співаків і композиторів стараються зробити по можливості те, що може кожен. Тому зверніть увагу, в єдності наша сила і все залежить від кожного з нас.
Я хочу сказати, що в тяжкі часи спорт об'єднує. Я дуже вдячна, що мене запросили, і вважаю, що ми повинні об'єднуватись і рухатись до перемоги.
Хочу що сказати, щоб більше нас люди об'єднали такі мероприятия для діток, виїжджали на передок, тому що там дуже тяжко, там живуть діти, старички, немає води, немає світла, немає їжі, немає тепла. Ми повинні допомагати, об'єднати нас добро должно об'єднати всіх разом, щоб ми могли допомагати друг другу. Чим ми разом сильніше, у нас де теж йде, ще раз повторюсь, війна. Ми проводимо соревновання, турніри, щоб дітки забували трошки про війну. Але ми не повинні забувати, що у нас йде дуже тяжка війна. Ми переможемо 100% до перемоги. Слава Україні! Смерть Російській Федерації!
Всіх присутніх пригощали смачними напоями та закусками. А захід відбувся за підтримки президента спортивного клубу «Добро» Блюміна Віталія Семеновича та Юрія Менжинського Гори. Наближаємо перемогу якомога швидше. Оксана Гриценко, Владислав Лазаренко. Новини спеціально для телеканалу Марс ТВ.